А як А як у його
Всім доброго дня.
Давай, доброго дня.
А як його
Слава
Гляньте, хто в мене в гостях.
Мене не
А ви кажете, що я ЮМЗ не люблю. Да ладно.
Показуй мене п'яного.
Давай, Іван Федорович.
За ЮМЗістів.
<laughs> Скажи, слава ЮМЗістам.
Я даже Руку пожму.
Ну, це все шутки. Я приветствую всю техніку, мені все подобається. Но коли заїжджають отакі люди в гості, питань нема.
Я зараз прям застісняюсь.
Да ладно, там разок. Ну, чесно, ми вчора з ним созвонилися, сьогодні він у мене. Як так?
Отак. Просто
Земля кругла просто.
Скажи, вона квадратна, за углом завжди здибуємося. Так що, як завжди, ми на ставочку. Все круто.
ЮМЗісти рулять.
Да, п'ємо квас білий.
Строго клас.
Ну як тобі в нас? Отак чесно.
Чесно, дуже красиво.
Скажи, а дихати приємно, да?
Не бачив місцевості.
Дома завжди приятніше.
Да.
Ну, знаєш, як є приказка, де б не був, а дома завжди краще, звісно.
А дома краще, да.
Но по суті, все красиво, все прекрасно.
Красиво і тим більше хлопці тут у вас дуже класні, дуже приємні.
А скажи, а до МТЗістів тяне, да?
Ні. І трошки близько не стояли.
Тепер вже МТЗісти під капотом будуть стояти.
Це не публічна людина, каже, мене не знімайте ніхто ніколи.
Це що, сьогодні він попаде вже?
Звісно. Ти теж. Зараз, минут через 5 кадр.
Ну то ссылку, значить, прийдеться тобі оставити на мене. Хоча я і не набивався, ну ти сам почав.
А, та чуєш, тебе всі прекрасно знають.
Ну, всі ті, що треба, то ти знаєш.
Конечно.
А сама лучша техніка — це своя.
Перебрана своїми руками, в якій повністю впевнений.
Конечно. Ну, ще ми мотнемося до Борзого. Він осознає, що він зря робить ЮМЕЗа.
Ні, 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 ні.
Да.
Замість ЮМЗа тільки Джон Дір.
Ну, да, не менше.
Да, тільки Джон Дір.
Я не согласен.
Тільки Джон Дір.
Ні.
Ні.
Ні. Я камеру виключу, бо це спорить можна дуже довго.
Для себе в одні руки тільки Джон Дір.
Ти знаєш, я оце теж скажу, да? От, блін, як трохи, трохи пробував.
Якщо ж ви я тепер подожди, якщо ти такий патріот,
Стоп.
МТЗ, він легший.
що ти їздиш на Опелі? Що ти їздиш на Опелі?
А на чому їздив?
Що ти їздиш на Hyundai?
Великом катайся.
Що ти їздиш на Опелі? Їздь на Таврії.
Ну,
Я на Жигулю їжджу.
Їздь на Таврії.
Євген.
Ні, так все время
Чеках їздять.
Оно мінчак стоїть.
хочеться до кращого. Євген, підожди, все время хочеться до кращого.
А, согласен, кстати.
Ага.
Ну, кращого.
А я якщо я тільки що сказав, що я хочу Джон Діра, і ти розказуєш, що Джон Дір не надо.
Ти їздив на колесі одному педалі крутив. Появилося два колеса, ти хочеш на двох колесах. Євген,
<laughs> За тобою люди
Я вам що сказав,
Я
скучили, йо-моє.
я просто виріс.
попробував на МТЗ, я попробував на МТЗ.
Я переходжу на канал Тьомич Ковальчук.
Ну, лучше. Тут не зрівнять, тут лучше.
От, да, там нормально є
Артем Ковальчук, да?
Там нормальні пацани.
зйомка, тут нормальна редактировка відео.
Ярик, отак раз, власть міняється, картуз на сторону, все чітко.
Я до Тьомича. Переходьте на канал Артем Ковальчук і все в порядку.
Да? О, отак.
Ярослав Миколаївич, ти канал перебиваєш.
Стас Ковальчук не вміє знімати.
Ні, воно не способне.
Ні, воно то таке.
Телефон треба просто камеру протерти.
Нажреться, щось показує.
Та я півчаса тер футболкою, ти що?
А ну прочитає твоя
То виключай.
Ні.
камера тут цей букву?
Да.
Будемо їхати. Да.
Дякую.
Бо.
Півчаса.
Ага, все.
Та вже
Ні,
Писати.
півчаса вже пройшло.
я одійшов вернутися до
Добивайте ось на коня
Ми сиділи
3 часу.
і все.
півчаса, їй-богу, 40 хвилин.
Так, в общем,
Ми час
Ковальчук, ти не
будем біля Борзого включимось.
30 сиділи під магазином ждали.
викинь хват.
Да.
Ми ще довго хазяйнували.
Так. Приїхали ми ось до Ярика.
Ми ще довго хазяйнували.
І ми, як то кажуть, додали балку.
Довго мені хазяйнували. Так, отакий лук, і отут якийсь от.
Но відео я не знімав по цій всій процедурі. Просто не хватило часу.
Ось я зайшов, немає, я там де.
Ну, пользуюсь моментом, хочу вам показати.
Я зніму з
Ти думаєш,
Отак ми
комбайна.
чого?
додали балку, розширили колеса.
Мені треба хлопота.
Просто бомба ракета.
Без хрестовини мене просто розірвало.
Ось, отак вийшло.
Щоб шпонка була, а тут шпонка.
Чики бомбео. Тобто комбайн готовий для уборки сої. Все вже на мазі.
Їдемо.
Сварка
Де зеркало лежить?
5 хвилин.
Встань і покажи.
підключена. <laughs> Все чітко.
Я тут перебирав ото все, що є, сьогодні кардан лежить, блядь.
То хай він тобі то мазить.
Який мало, з комбайна.
Ну що, впечатлення?
Я вже сказав.
Нема Т-150 тут?
То ти сказав у
Та нахер мені 150.
Тільки хороше впечатлення.
себе на каналі.
Є.
У мене є 150.
О, хлопці молодці.
Ну, отакий якраз стоїть на це.
Ні, ну блін, хазяйнуєте, красавці.
Якщо ти 150, то в мене
Ну якийсь
Тут базара ноль.
Як тобі ставочок центральний?
ломок, де?
є.
З валотбора. Ну, та який стоїть?
Проїжджав, бачив, шикарно.
Ну, в мене нема.
Ну.
Є у мене. Ти мені не знайшов то, що мені треба.
Стадіончик це
Ось
Так держав.
взагалі молодці.
Що, лайк? А скажи, а якби люди віддали землю своїм пацанам?
кажуть, валотбора Т-150.
Та я думаю, не тільки ставочок був би.
Я не знаю, я не бачу.
Що хоч було. Холдинги пахають, їм нічого не потрібно для села. Їм саме головне земля.
А їм головне вихлоп.
Земля і вимерло село.
Вихлоп.
Все.
І церкву построїть.
І земля їхня.
А це на відео казати не буду.
Чого, ми церкву построїли?
Ти мені не знайшов.
Ні, там зовсім другий розклад.
Є? Серйозно?
Я є.
Це не вставляй.
Ну, в кожного своє, в кожного своє.
У мене є.
Стас.
Так що, якось так. Кому сподобався відос, пишемо комент, ставимо лайки.
Блін, ну не знайду.
Отакенні, бачите?
То я
Отакенні. <laughs> Все, пока-пока. Підписуємося на канал. З нами буде весело.
Уже жалко стало.